Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, скористаюся нагодою, грію автівку. Сьогодні забрав одинадцять нуль два з такого кастрованого ремонту реально. Тобто там, там більше не зробили, ніж зробили. Але це, це там довга і сумна історія. Заплакана мати, обістрані діти. Зараз мова не про те. Мова про те, що я от поїхав і там, ну, там дуже аварійна та історія, там дороги, ожеледиця, сніг, все на світі, автівки цілуються. Ну і з-поміж іншого, ну, там мав розмову з командирами, у підсумку я зараз поїду на базу і буду там без крайньої потреби не виїздити. І це мене, ну, особисто мене, я там не обговорюю, не критикую, просто це один із прикладів, який дуже добре демонструє фундаментальну різницю у підходах моїх у роботі і житті, і, ну, і багатьох інших людей. Чому? Тому що, ну, от, там часто в житті багато хто каже, у тебе тут немає досвіду, ти цього не роби. Відповідно, що? Відповідно, людина продовжує не мати вдосталь досвіду, рано чи пізно життя, скоріше за все, поставить в умови, коли ця людина буде змушена це робити, і вона це зробить погано. Так? У мене підхід фундаментально інший. У мене підхід такий, що якщо є у тебе можливість набути цього досвіду, набудь його. Маєш мало досвіду їздити в ожеледицю, ну то де ти його набудеш, якщо не під час їзди під, по ожеледиці? Ну то бери і їдь. Набувай досвід. Я автівкою керую, ну, років з одинадцяти, з чотирнадцяти вже, ну, абсолютно так упевнено. Так? Відповідно, ні про які посвідчення мова не йшла. Я взагалі посвідчення водія отримав цього року, двадцять четвертого, наскільки я пам'ятаю. Е, от, е, ну, що це значить? Це значить те, що м- важливість досвіду, ну, вона дуже висока в моєму світосприйнятті. І рано чи пізно трапляється якийсь такий крантець. Тобто я би всіх, кого, я всіх в підрозділі, от там мої підлеглі, так, хто там раптом не має посвідчення водія, я домагаюся, щоб вони вміли керувати автівкою. Не треба посвідчення водія, треба просто мати змогу, коли трапиться крантець, а крантець рано чи пізно трапиться, бо ми воїни на війні, вивести побратимів на якихось колесах. Так? Тобто ми, умовно кажучи, двоє їдемо там в машині кудись. От, коли мені там раптом стане погано, ну то ти маєш мене вивезти звідти. Так? Там навала московитів, загарбників і окупантів на твоє місто, якась халепа з твоєю ріднею, ти дитина там тринадцятилітня, і у тебе, ну, тільки є там автівка, ну то ти маєш сісти і поїхати. Там поранені батьки, ти маєш їх вивезти, там підвезти кудись, ну, мінімально, от в такому плані. І це стосується всього. І, зокрема, мій досвід в Збройних силах це вкотре підтверджує. Просто в мене все життя підтверджується правильність таких підходів. Я не мав е- ніяких розчарувань щодо того. І от, зокрема, я ж кажу, в лавах Збройних сил я перші півтора роки в ремонтно-відновлювальному батальйоні в Рембаті захищав Україну попередньої бригади, де мені прямо забороняли керувати бронетехнікою, після чого <laughs> я з Божою та людською допомогою був переведений в механізований батальйон на роботу пряму з бронетехнікою. Тобто, ну, ви уявляєте собі, так, людина, командир відділення технічного обслуговування бронетехніки, яка не в змозі зрушити з місця Б М П. Ну, це ж нонсенс. Це ж нонсенс. Звісно, я прийшов в підрозділ з більшим досвідом керування бронетехнікою, ніж певна частина конкретних механіків-водіїв, які виконують бойові задачі. Так, мають штампи, підготовки з навчальних центрів. Ось таке. Тобто, ну, кожному своє, кожному своє. Я однозначно слідую наказам командування, поїду на базу і там не буду без крайньої потреби і окремих дозволів звідти виїздити за такої погоди. Ну, а моє бачення і розуміння ви знаєте. Тобто, я ж кажу, за такої погоди я би... Двері замерзли. Все. <laughs> Не вийде з машини. Я би особисто брав би своїх підлеглих і давав би їм машини і казав би, будь ласка, зроби мені за сьогодні соточку кілометрів з фотозвітом з різних місць, щоб я знав, що ви цей досвід набули. Ну, десь не впишетеся, не впишетеся. Десь буде Д Т П, ну буде Д Т П. Ну, то краще Д Т П буде тут і зараз, аніж в якомусь там, де на голову нормально падає і гепає, так? Це досвід. Хто що про це думає, пишіть в коментарях. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.